Про розширювальний бачок. Він на системі стоїть на 100 літрів. Я брав максимально великий. Як його підібрати, інформації є в інтернеті безліч, але я старався в нашій системі взяти максимально великий з одного боку і доступний по вартості, і так само по тому, щоб його тут встановити, тобто місце, яке він займає. Чому так? Чим більше у вас розширювальний бачок, нагадаю, це ємність, в якому є груша, де є розділено повітря з одного боку, з іншого боку вода. Що воно дозволяє робити? Насос накачує туди воду, стискає повітря, і для того, щоб він часто не включався, відповідно, коли ви відкриваєте кран, спочатку йде вода з цього бачка, а тільки потім запускається сам насос. Тобто це дозволяє, знаєте, таку мати затримку з одного боку, і насос запуститься тільки коли ви розберете трошки тиск звідси, і потім він запуститься, подасть тиск, вирівняє. Так само це нам дозволяє рівномірно тримати тиск в системі.